Вітання, друзі! Сумновідомий в Україні Ігор Гіркін, виступаючи перед молодими імперцями в одному з напівпідвальних приміщень, переобладнаному під кафе-бар, заявив буквально наступне. Я ніколи не міг би подумати, говорить Ігор Гіркін, що, плануючи масштабну і величезну війну, Кремль і Путін взагалі не готувався і не передбачав жодної війни, ніякої війни, ні масштабної, ні великої, ні маленької.
Но я действительно не представлял себе, что можно начать большую серьезную войну, абсолютно не представляя себе, что эта война вообще будет. Но нет, не ожидал, что настолько все легкомысленно, настолько все шапкозакидательски, настолько все сейчас на халяву разрубим Гордиев узел, и будет нам слава. Ведь действительно готовились к параду. Действительно готовились 9 мая прошлого года провести парад в Киеве. Ну да, это мне говорили офицеры, которые...
24 лютого 2023 року ми з вами пробували осягнути і осмислити річницю повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації до України. І мене до сьогодні, до цього напівпідвального виступу Ігоря Гіркіна перед молодими імперцями не залишало відчуття, що нічого ми з вами не осягнули і не осмислили. І оцей спіч Ігоря Гіркіна, оце визнання надихнуло мене на сьогоднішній відеоблог, у якому я хотів би повернутися до осмислення і до осягнення річниці повномасштабного вторгнення. З якою метою? З метою зрозуміти причини і витоки цієї війни. Для чого нам розуміти причини і витоки цієї війни? Для того, щоб правильно розуміти, де ми знаходимося, що нас чекає завтра, для того, щоб ми перейшли всі у стан війни. В чому проблема? Якщо ми зараз, під час війни, не перейдемо у стан війни, то після того, як це все закінчиться, а все має свій початок і кінець, ми ніколи не перейдемо у стан війни. А ми маємо перебувати у стані війни дуже довго, після гарячої фази, десятиліттями. Чому ми не можемо перейти у стан війни? Це стосується навіть тих людей, які тримають зараз зброю в руках. Тому що ми вважаємо, що цю війну організували і спланували. Ключовий момент – організували і спланували. Зробили це не ми, не українці, безперечно. Ми не могли планувати цю війну.
Ми її заперечували, а це зробили суб'єкти геополітики. Сполучені Штати Америки, Британія, англосакси. Окремо виділяють суб'єктом західноєвропейські еліти, Шольців, Макронів, хтось сюди приплітає, звичайно, Ватикан. Ну і, звичайно, Китай і Російська Федерація. Наше діло тут телячі. Нам просто треба перетерпіти і перечекати. Ми не входимо. Для чого? Який сенс входити у стан війни, коли не ми це організували, не ми це спланували, ми ні на що не впливаємо. Нам треба пропетляти, перечекати, можливо, десь зменшити ризики, зменшити жертви, але в стан війни не потрібно входити, тому що це все не наше. Нас просто використовують, ми мусимо з цим змиритися. Наша головна задача після війни, я вам скажу, яка наша головна задача після війни, як нам нав'язують. Нам головне правильно обрати партнерів. Або британців, або американців, або і тих, і других, англосаксонський світ. Можливо, хтось каже, що потрібно стати десь на сторону французів і німців, з ними спробувати. Ну так, звичайно, ніхто не пропонує нам інсталюватися в якийсь там східний світ, в китайський проект чи ще там щось. Отак нам це все малюють і так це все передбачають. Я вважаю, що це дуже неправильно і дуже небезпечно. І я перейду до організації планування. В принципі, незалежно від того, ще раз повторюсь, чи це люди, які тримають в руках зброю, чи люди, які десь там переховуються в Монако, чи просто так пасивно скуповують побутову техніку в Україні, готуючись до миру, який настане через півроку, чи через рік, чи після наступних виборів, вони бачать наступні цілі організаторів російсько-української війни. Дві цілі. Я виділю тільки дві цілі. Перша ціль, вона для людей такого невисокого польоту, скажімо так. Невисокого польоту, які сильно там не претендують на щось. Вони вважають, що цю війну організували англосакси для того, щоб послабити Російську Федерацію, фрагментувати її і викинути з усіх оцих харчових ланцюжків. Зробити сировинний придаток, ну і так далі. Їх абсолютно не бентежить той момент, що в такий спосіб вони звинувачують наших головних партнерів, англосаксів, в організації війни. І, в принципі, не Путіна потрібно в Гаагу тягнути, а Байдена там і кого там, Бориса Джонсона там, чи ще когось. Їх це, вони не бачать цього протиріччя. Це, я про це говорив, в принципі, це зрозуміло. Це один момент, одна ціль організаторів цієї війни. Але є більш інтелектуальна позиція, вона теж досить зараз поширена, але вона більше така столична або для міст-мільйонників. Інтелігенти і інтелектуали, вони вважають, що ця війна буде продовжуватись доти, доки не буде демонтований глобалістський постліберальний світ, неоліберальний світ, перепрошую. Глобалізм і неолібералізм мають відійти. Яка приблизно логіка? Вона не артикулюється, але я спробую це зробити за них. Значить, організація цієї війни, тривалість цієї війни, а зараз це затягування, це взаємопов'язані зараз речі, їх треба разом розглядати. Вони задумані для того, щоб максимально дискредитувати Російську Федерацію, показати нелюдську сутність російського народу і Росії. Для чого? Для того, щоб їх помістити в таку цивілізаційну резервацію, викинути їх з усіх, розірвати оці глобалістичні зв'язки. Ну і ще важливий момент, що розтягування цієї війни примушує визначатися ще певних суб'єктів. Індію, Китай, країни Африки. От зараз дуже яскраво проявилася ситуація з Китаєм. Китай, висунувши своїх 12 оцих мирних ініціатив, паралельно, ну, скажімо так, засвітився. Він готується надати Російській Федерації летальну зброю. І, в принципі, Китай також тоді буде плануватися в якусь там цивілізаційну резервацію. Я читаю це наступним чином, що я зараз розписуюся за тих інтелектуалів київських і там не тільки київських, можливо, одеських, харківських, які от думають, що в такий спосіб буде зруйнована неоліберальна політика і оці випадкові бенефіціари глобалізму, які їздили на ці непотрібні науково-практичні конференції з Мельбурна кудись там в Вашингтон, з Києва в Варшаву, з Варшави в Патагонію і так далі, вони теж припинять це все робити. Для чого це робиться? Зрозуміло, це робиться для того, щоб зменшити екологічне навантаження на планету. Чому руйнується глобалістичний проект, чому він згортається? Тому що сильні світу цього вважають, що от всі ці бенефіціари глобалізму претендують на спільне, на атмосферу, на повітря, на воду питну, на ґрунти і так далі. Вони заважають. Це все дуже гарно і дуже, ну так, лягає, в принципі, більш інтелектуально це все виглядає. Але все це дурниця, звичайно. Ніяких таких планів, це взагалі нерозуміння, ну, от, глобальних моментів.
Тому що згортання глобалістичного проекту відбувалося через не війну. Можна через війну це робити. Я це, напевно, п'ятий раз кажу, я не соромлюся це повторювати, тому що інколи це потрібно проговорювати. Чому через не війну? Тому що екологія – це ширма. Навіть, я думаю, тільки Грета Тунберг не розуміє, що глобальне потепління – це фікція. А в принципі, вже люди, які в Давосі, в Римі, в Римському клубі, вони ж розуміють, що більшість це в Європі, тим більше люди освічені, розуміють, що це ширма і фікція. Що приховується? Приховується згортання зовсім інших речей, надбання західної цивілізації. Це сумління або етики і свобод. Це взаємопов'язані речі. Це взаємопов'язані речі. А про це не говориться. І, власне кажучи, затягування цієї війни в часі, воно повністю руйнує плани людей, які запланували оцей фазовий перехід. Фазовий перехід в модернове рабство, в концепт колективної свободи. Війна завжди мобілізує волю. Вона мобілізує, це енергія сумління, вона завжди мобілізує етику і зовсім по-іншому примушує ставитися до свобод. Фактично війна вже зруйнувала всі плани там умовних Клаусів Швабів чи кого там про перехід в світ, де буде примат колективного, колективна свобода, де не буде фактично сумління, де буде в пошані комфорт і безпека, програма мітозів. Ніхто не буде рипатися, ніхто не буде бачити чорного, все буде перемішане, чорне з білим, сірий такий світ і так далі. І ви запитаєтесь, а чому? Чому вони стріляють не просто собі в ногу, а в голову, розтягуючи в часі російсько-українську війну? Тому що треба ж розуміти, що спроби знайти відповідь, пояснити, чому ця війна розтягується в часі, вони ж не припиняються. Я пояснюю це наступним чином. А це все настільки хаотично, неорганізовано і не заплановано, і більше того, воно потрапило в руки настільки вже вироджених еліт в особі Байдена, Саллівана там, і інших демократів, що ці люди, в принципі, навіть не розуміють, що вони роблять. Вони не думають уже стратегічно, вони думають виключно тактично, на короткострокові перспективи. І вони використовують російську війну, затягуючи її з метою внутрішньополітичної американської боротьби. Демократи у такий спосіб дискредитують республіканців. І це говорить про те, що навіть західні еліти дуже здрібнішали. Вони стали примітивними, вони навіть самі збилися з курсу і не розуміють відходу від свого генерального плану. А генеральний план, я ще раз скажу, це згорнути надбання західної цивілізації. Так широко треба дивитись на це все, тому що неоліберальна політика – це все-таки продовження західноєвропейського проєкту, цивілізаційного проєкту, права і свободи громадян, вільне пересування капіталу, людей, робочої сили, всі братаються, всі єднаються, ніяких війн, одна торгівля. Ну, торгівля, звичайно, на користь тих, хто є суб'єктами геополітики. Ми через СОТ відкриваємо ринок. Ніхто, до речі, зараз не згадує про Світову організацію торгівлі, як ми важко туди входили. І чомусь ніяких результатів ми так не отримали. Ну, це так я до слова просто підійшов до цих всіх, ну, речей, які я хотів би сьогодні проговорити. Тобто, які можна зробити висновки в цьому всьому? Ми занадто перевищуємо і наділяємо якимось рисами західні еліти, якими вони не володіють. Вони взагалі нічого не можуть планувати, вони самі не розуміють, що відбувається, рефлексують, як оце амеба дизентерійна чи ще якась там інфузорія туфелька там на подразнення. А раз от українці проявили волю, почали чинити опір, Сполучені Штати Америки несуть репутаційні втрати перед світом, тому що вони ж за демократію і свободу, ми ж б'ємося за демократію і свободу, ну хоч джавеліни і енлави потрібно дати, ну дають. Потім дивиться, вони далі, ми далі чинимо опір. Ну, знову треба під своє реноме там підтримувати, вони якби це рефлексують і так далі. Потім з'являється у них така опція, як можна дискредитувати республіканців. Сказати, що подивіться, республіканці проти свободи і демократії, проти українців, значить, треба використати і так далі. Тобто цей момент говорить. Наступний, ще раз, головний висновок, що ніяких планів, організацій не було. Ну, говорити про те, що Штати, Байден, англосакси запланували фрагментацію Російської Федерації, це просто смішно. Навіть сьогодні стоїть питання приростання територіями РФ. Невідомо, як ми вийдемо з цієї війни. Взагалі до війни зустріч в Глазго, вона чітко показувала, що Зеленському цей Ентоні Блінкен пропонував відкупитися територіями або повністю всіми територіями зайти під російський протекторат, під російську юрисдикцію, фактично виконання мінських домовленостей.
Це, ну, є об'єднання з Росією. То я задаю питання, де тут фрагментація Російської Федерації? Де тут зникнення Росії? Тут навпаки мова йде про посилення Російської Федерації. На це були готові американці, і навіть, ну, можливо, британці ні, а західні еліти, Шольци, Макрони точно були на це готові. Тому це все бздури і дурнота. Таке навіть, я не знаю, кому приходить в голову говорити. Ну, про що ще можна, які висновки зробити? Ну, це теж здрібнішення всіх цих інтелектуалів, аналітичних центрів, навіть RAND, Research and Development і так далі. Ну, їх аналітика, м'яко кажучи, є слабенькою в більшості випадків. Нам своє робити, нам потрібно чітко писати свою аналітику, публікувати її де хто може. І ми повинні це робити. І ще раз повторююсь, що ми можемо вже писати плани, бути організаторами. Зможемо це робити тоді, коли з народних надр, ну, постане хоч щось подібне до еліти української. Тоді так воно і буде. Ну, в принципі, це те, що я хотів сьогодні сказати, як би я хотів відреагувати на Ігоря Гіркіна. От. Інколи навіть такі потвори бувають корисними. Я дякую всім за увагу. До побачення, дякую всім за підтримку каналу. Вона дуже потрібна. До наступних зустрічей.